Якщо ви п'єте ці 7 напоїв, ви не зможете зменшити свою збільшену простату. Уявіть, що у вас постійно виникає бажання піти в туалет, неспокійні ночі та дискомфорт протягом дня. І все це через збільшену простату. Що, якби я сказав вам, що напої, які ви вживаєте щодня, можуть погіршити ситуацію? Так, ви не помилилися. Деякі поширені напої можуть завдати шкоди вашій простаті, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Збільшена простата, також відома як доброякісна гіперплазія передміхурової залози, ДГПЗ, є проблемою, з якою стикаються багато чоловіків з віком. Вона зазвичай призводить до неприємних симптомів, таких як часте сечовипускання, труднощі з початком або зупинкою струменя сечі і навіть біль. Хоча існують медикаментозні методи лікування, ваше харчування, а особливо те, що ви п'єте, відіграє ключову роль у лікуванні цього захворювання. У цьому відео я розповім вам про 7 найгірших напоїв для людей зі збільшеною простатою, починаючи з номера 7 і до напою номер 1, якого слід уникати будь-якою ціною. Дивіться до кінця, адже головний винуватець може вас здивувати. Номер 7. Алкоголь. Алкоголь, особливо пиво та інші алкогольні напої, є відомим сечогінним засобом, тобто він спонукає до сечовипускання. Для чоловіків зі збільшеною простатою це може призвести до частіших походів до туалету та посилити проблеми, такі як раптовий позив до сечовипускання та слабкий струмінь сечі. Крім того, алкоголь подразнює сечовий міхур та простату, що може посилити такі симптоми, як дискомфорт та запалення. Регулярне вживання алкоголю у великих кількостях також може призвести до зневоднення, через що сеча стає більш концентрованою та додатково подразнює сечовий міхур. Зменшення споживання алкоголю або повна відмова від нього може значно полегшити ці неприємні симптоми. Номер 6. Енергетичні напої. Енергетичні напої можуть дати вам короткочасний заряд енергії, але вони мають серйозні наслідки для простати. Наповнені кофеїном, цукром та штучними інгредієнтами, енергетичні напої можуть перезбуджувати сечовий міхур, що призводить до частого та невідкладного сечовипускання. Кофеїн є відомим подразником сечового міхура і може погіршити запалення в простаті, що ускладнює лікування таких симптомів, як часте сечовипускання. Високий вміст цукру в енергетичних напоях сприяє запаленню в організмі, що з часом може погіршити здоров'я простати. Якщо ви боретеся зі збільшеною простатою, відмова від енергетичних напоїв – це проста, але важлива зміна, яку ви можете зробити.
Номер 5. Газовані напої. Газовані напої, такі як газована вода або лимонад, можуть здаватися освіжаючими, але вони можуть подразнювати сечовий міхур та погіршувати проблеми з сечовипусканням. Багато газованих напоїв містять кофеїн, який стимулює сечовий міхур та змушує вас частіше ходити в туалет, подібно до кави та енергетичних напоїв. Крім того, велика кількість кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози та штучних підсолоджувачів у газованих напоях сприяє запаленню в організмі, що може негативно вплинути на здоров'я простати. Сама по собі газована вода може викликати здуття живота та додатковий дискомфорт у сечовому міхурі, що ускладнює лікування симптомів збільшеної простати. Для покращення здоров'я простати намагайтеся замінити газовані напої на негазовану воду або трав'яні чаї, які є більш щадними для травної системи. Номер 4. Штучно підсолоджені напої. Штучно підсолоджені напої, такі як дієтична газована вода та соки без цукру, можуть здаватися здоровішим вибором, особливо якщо ви намагаєтеся уникати зайвого цукру. Проте ці напої часто містять штучні підсолоджувачі, такі як аспартам, сахарин та сукралоза, які можуть подразнювати сечовий міхур та погіршувати симптоми збільшеної простати. У деяких людей ці підсолоджувачі можуть діяти як тригери, що призводять до посиленого сечовипускання та частіших походів до туалету, а також до болю в сечовому міхурі. Крім того, штучні підсолоджувачі можуть сприяти хронічному запаленню в організмі, яке з часом може погіршити проблеми з простатою. До того ж, багато штучно підсолоджених напоїв є газованими, що посилює їх негативний вплив, викликаючи здуття живота та подальше подразнення сечового міхура. Якщо ви хочете підтримувати здоров'я своєї простати, вам слід уникати штучно підсолоджених напоїв та обирати натуральні альтернативи, такі як вода або трав'яний чай. Номер 3. Кава. Кава – улюблений напій багатьох, але вона може бути проблематичною для чоловіків зі збільшеною простатою. Головна проблема – кофеїн – стимулятор, який подразнює сечовий міхур і збільшує вироблення сечі. Це призводить до частішого та більш нагального сечовипускання, що особливо неприємно, якщо у вас вже є проблеми з сечовипусканням, викликані простатою. Крім того, кофеїн може ускладнювати розслаблення сечового міхура, що зашкоджує його повному спорожненню. Ще одна проблема – кислотність кави, яка може додатково подразнювати слизову оболонку сечового міхура, посилюючи дискомфорт та запалення. Хоча перехід на каву без кофеїну може зменшити деякі з цих проблем, слід пам'ятати, що навіть така кава все ще містить невелику кількість кофеїну. Для тих, хто хоче покращити здоров'я своєї простати, заміна кави на трав'яні чаї, такі як ромашка або м'ята, може бути кориснішою та здоровішою альтернативою.
Номер 2. Солодкі фруктові соки. Фруктові соки можуть здаватися здоровим вибором, але багато варіантів, що продаються в магазинах, містять доданий цукор, який може підвищити рівень цукру в крові, що призводить до запалення в організмі. Цей доданий цукор може призвести до хронічного запалення, яке безпосередньо впливає на здоров'я простати. Запалення є ключовим фактором погіршення симптомів збільшеної простати, таких як частіше та більш невідкладне сечовипускання. Навіть натуральний цукор у фруктовому соку може бути шкідливим, якщо пити його занадто багато, оскільки він може дратувати сечовий міхур і змушувати вас частіше ходити в туалет. Якщо ви любите фруктовий сік, найкраще вибирати свіжі, несолодкі варіанти і обмежувати його кількість. Номер 1. Молочні коктейлі. На вершині списку напоїв, яких слід уникати для здоров'я простати, знаходяться молочні коктейлі. Вони можуть бути смачними та задовольняти тягу до солодкого, але молочні коктейлі зазвичай переповнені нездоровими жирами, цукром і калоріями, що є поганою новиною для збільшеної простати. Повножирні молочні продукти пов'язані з підвищеним ризиком запалення, що може погіршити стан простати та посилити такі симптоми, як проблеми з сечовипусканням. Поєднання насичених жирів і високого вмісту цукру в молочних коктейлях не тільки сприяє запаленню, але й може призвести до збільшення ваги, що є відомим фактором ризику погіршення здоров'я простати. Якщо вам хочеться вершкових ласощів, подумайте про рослинні альтернативи, такі як мигдальне або вівсяне молоко, які легші, корисніші та набагато кращі для вашої простати. Здоров'я вашої простати безпосередньо пов'язане з вашими щоденними рішеннями, і те, що ви п'єте, відіграє важливішу роль, ніж ви думаєте. Виключивши ці шкідливі напої зі свого раціону, ви можете зменшити запалення, полегшити проблеми з сечовипусканням і природним чином подбати про здоров'я своєї простати. Пам'ятайте, невеликі зміни з часом призводять до значних покращень. Як то кажуть, з краплі камінь точить. Почніть із заміни цих напоїв на здоровіші альтернативи, такі як вода, трав'яні чаї або свіжовичавлені соки без додавання цукру. Піклуючись про своє тіло зараз, ви не лише покращуєте своє щоденне самопочуття, але й захищаєте своє здоров'я на майбутнє. Тож, коли наступного разу ви потягнетеся за напоєм, подумайте про те, що найкраще для вашої простати та загального здоров'я.